Ти вже давно фотографуєш, але не можеш знайти те, що буде приносити справжню радість творчості. Або, можливо, ти тільки починаєш і хочеш гарно вести Інстаграм, так, щоб все було в одному стилі, але в якому стилі? Привіт! Мене звати Валерія, тут про фотостоки та креативні зйомки. Хутко підписуйся і поїхали! Сьогодні поговоримо про те, як знайти свій власний стиль у фотографії. Тут я пропоную вам подивитись на мою кішеньку, а потім зробити невеличке практичне завдання для того, щоб, власне, знайти, який стиль найбільш є вашим. Бо за вас я не можу це вирішити. Але я зможу допомогти покроковими інструкціями, що треба робити. Отже, перше. Робимо мудборд, можна зробити його в Pinterest або в будь-якому сервісі, або просто в галереї окремим альбомом в телефоні. Що треба зробити? Знайти фотографії інших авторів, ті, які вам подобаються, але не просто подобаються, а викликають таке почуття, чому не я це зняла. Я би теж хотіла зробити такі фотографії, я би хотіла, щоб це було в моєму портфоліо. Бо насправді нам подобаються різні речі, можуть подобатись зовсім різні протилежні стилі фотографії, але не всі їх ми саме хочемо створювати. Наприклад, мені подобаються темні похмурі фотографії, але створювати їх мені не вдається і мені це не дуже приносить задоволення. Бо мені здається, що, я не знаю, як це пояснити, але якось це не йде зсередини мене. Але дивитись на такі фотографії мені подобається. Плюс це може стосуватись взагалі, скажімо, жанру фотографії. Вам подобаються прекрасні фотографії природи або архітектури, але для себе вам подобається створювати саме предметні фотографії або портретні. Тоді це супер, ми можемо надихатись фотографіями природи або архітектури, або ще будь-чого, і знаходити там щось для себе, щоб перенести це в свій жанр фотографії. Але це вже інший рівень. Зараз я пропоную зосередитись саме на тих фотографіях, які викликають такий подив, не подив, те, що ви трішки заздрите, що це не ви зробили. Ну, от у мене це звучить саме так. Чому не я це зробила? Чому я до того не дійшла? Як це класно. І я би хотіла це теж зробити. І, до речі, тут трішки, напевно, треба сказати про те, що я не закликаю в жодному випадку копіювати ці фотографії, які ми обираємо. Вони нам потрібні для того, щоб знайти своє, щоб знайти свою унікальність, але ми будемо спиратись трішки на чужі фотографії. При цьому, якщо ви хочете, щоб я записала відео окремо про те, як, власне, в фотографії красти як художник, тобто як працювати з референсами, з чужими фотографіями, що можна брати з інших фотографій, що не можна, і як, власне, це робити так, щоб потім не заганятись, а чи випадково я не вкрала чужу ідею, то напишіть про це в коментарях, і я зроблю про це окреме відео. А зараз, після того, як ви підібрали 10 фото, Для мудборду переходимо в наступний пункт. Тепер вам треба подивитись на свої фотографії, на все своє портфоліо, яке тільки у вас є, і обрати з цього портфоліо ті фотографії, які, на ваш погляд, найбільше відповідають вашому власному стилю, які найбільш наближені до нього. Це окей, якщо вони вам, наприклад, зараз не подобаються. Колись, коли ви їх створювали, вони вам подобались, у вас, можливо, була ідея, яку не вдалося реалізувати так, як ви хотіли, але якщо ці фотографії наближені найбільше з всього вашого портфоліо до того, що ви хочете в майбутньому створювати, то ви обираєте їх. Це нормально, що технічно, якщо особливо ви тільки починаєте, ваші фотографії вас не задовільняють. Ви, наприклад, коли створили, вам здається, що класно, а вже через тиждень здається, що ні, це жах, там треба було зовсім по-іншому. Це нормально, це означає, що ви розвиваєтесь. Але для того, щоб знаходити свої родзинки, свою унікальність і те, що для вас важливо в фотографії, і те, що вам найбільше подобається, треба зараз не дивитись на те, яка там технічна якість і що там не вдалося, а взяти максимально наближені до бажаного результату роботи. Знайдіть, будь ласка, теж 10 таких фотографій і додайте їх на той самий мудборд до чужих фотографій, які вам подобаються. І третій крок. Тут треба також пригадати створення яких фотографій вам принесло найбільше задоволення. Я думаю, що, скоріше за все, це має співпасти з тими фотографіями, які найбільш наближені до вашого бажаного стилю фотографії. Якщо це так, то супер, якщо ні, то тоді оберіть ті фотографії, які вам в процесі сподобалось створювати, і додайте їх теж на мудборд. Неважливо, скільки їх буде, можливо, ще там 1, 2, 3, але вони можуть розповісти вам про те, який формат роботи вам подобається. Можливо, там вам не подобається результат, знову ж таки, але вам сподобалось, як ви над цим працювали, або тема, над якою ви працювали, була для вас дуже важлива, або ще якісь аспекти, стиль, наприклад, ви якийсь спробували новий, якісь нові підходи до роботи. Все це наступним кроком після того, як ви додали ще ці фотографії, треба проаналізувати. Ви дивитесь на весь свій мудборд, який у вас вийшов, і шукаєте, що спільного в цих фотографіях, і в ваших, і в чужих, і в тих, які наближені до вашого стилю, і в тих, в яких вам сподобався процес. Що там спільного? Там обов'язково мають бути якісь риси, які ви зрозумієте, що це саме те, що вам хочеться робити. Ну, це саме те, що вас запалює, те, що вас відрізняє від інших. Можливо, це перетин якихось тем.
Можливо, це саме стиль і якась тема, можливо, це підходи до роботи, можливо, це сам формат роботи, там, що ви працюєте з моделями і щось з ними креативите, що ви на природі або що ви навпаки в студії. Пошукайте все, що тільки зможете знайти, і виписуйте це собі, і надалі, що треба робити, це практикувати, бо неможливо знайти свій стиль, якщо просто сидіти за комп'ютером, дивитись на фотографії, на свої, на чужі, на будь-що. Тільки в процесі зйомок можна це зрозуміти остаточно. Але те, що ми з вами зробили, це дуже класно наблизить вас до того, щоб знайти свою унікальність і свій стиль. І далі треба це протестувати. Ви зрозуміли, що ага, оце моя тема, а оце стиль фотографії в зйомці, там природа, студія, кольори, тощо, обробка. Це от те, що мені подобається. І я наступне прицільно, наприклад, наступні 5 зйомок або 3 зйомки зроблю от в цьому стилі. Я подивлюсь, як мені буде з цим, як мені сподобається результат, чи зможу я отримати той результат, який хочу. Можливо, вам важлива реакція вашої аудиторії, як вона на це відреагує. Можливо, якоїсь конкретної людини ви хочете відгук дізнатись, то ви робите свої зйомки і далі вже працюєте над тим, щоб свій стиль покращувати. І, звісно, що важливо, це, власне, технічні навички, бо який би ви не мали класний смак і бачення, якщо немає розуміння, як, власне, досягти цього результату, який ви хочете, який ви бачите у інших фотографів, то не вийде створити власний стиль фотографії, його відточити, бо просто не вистачить фізично знань про те, як це робити. Тому зйомки, подальший аналіз своїх робіт, зйомки, аналіз, і таким чином ви дуже швидко прийдете до того, щоб знайти свій унікальний, класний, крутий стиль. А зараз закликаю вас зробити перший маленький крок в цей бік. Це напишіть в коментарях, яку одну рису вашого власного стилю фотографії ви помітили, поки робили цей аналіз. А також ставте лайк під цим відео, перевірте свою підписку на мій канал та дивіться відео про те, як робити трендовий контент. Можливо, саме тренди надихнуть вас на те, що ви надалі називатимете своїм стилем.